Всім привіт! Вийшли ми з Діаною прогулятися на вулицю. п'ятнадцять по п'ятій тільки, а бачите, на вулиці вже темно. Добре, що ліхтарі по вулиці світять. Вийшли трошки пройтися. Слухайте, думала, набагато холодніше на вулиці, тому що виходила вішати те, що випрала, прання своє. Мені було дуже зимно, дуже холодний вітер був. А це щось я, здається, трошки перестаралася з шаликами своїми, шапками. Щось я затепло, мабуть, вділася. Але знаєте, як закон підлості, що коли я вділа шапку і шарфік, то на вулиці перестав дути вітер. Так що не вгадаєш. Краще, знаєте, вдіти щось лишнє на себе, ніж замерзнути. Вийшли, йдемо, бачите, з цього боку, а вже не видно майже. Ліс, з цього боку приватні будиночки. Йдемо, пройдемося в магазин, той, що я вам казала, недалеко від нас, той, що малі знайшли, пчілка. Е, вот. Підемо, подивимося, може, щось купимо. Зайдемо, принаймні. О, а ось і він. Там, а не знаю, видно, бачите, там вдалині такі вікна світяться. Оце житловий комплекс. І там дуже-дуже багато магазинчиків. От. Кав'ярні, піци, суші є. Коротше, йдемо ми туди. Дивіться, яка краса. З одного боку ліс. Бачите? А тут Ж К. Здоровенний, здоровенний Ж К. І тут ціла алея на першому поверсі, купа магазинчиків, салонів і всього-всього. Дивіться, як гарно. А прикиньте, який класний вигляд з вікна на ліс, на оцей сосновий. Гарно. Мені подобається тут. А ось і цей супермаркет «Пчілка». Тут непоганий асортимент. Є і ковбаски, і сир, і пів, напівфабрикати, хлібчик. Все, що потрібно. І молоко. Коротше, є все. І він ближче, ніж Фора. І ціни такі самі. Ну, може, там плюс-мінус вони трошки відрізняються. Дивіться, які тут є красунчики. Такий хеллоуіновський вайб. Бачите?
Прикольно, коли вечором ідеш і воно світиться. Все, Діана скупилася, йдемо тепер назад, додому. Знаєте, що я вам скажу? Все-таки я не пожаліла, що я вділа шапку і шалика собі на шию, тому що вітер дує такий холодний, що в мене сльози, соплі в різні боки. Не дуже приємно. Я знов почала чекати літо. Всім привіт! Бачите, сьогодні вже така сонячна погода, але сьогодні був тільки один градус зранку. Навіть нуль було. Вночі дивилася, нуль був. Зранку був один градус. Їдемо зараз на співбесіду. Злата буде у мене модель, якраз будемо робити їй нові нігті. Спеціально не переробляли їх вдома, щоб вона могла піти до мене моделлю на співбесіду. Бачите? Зробимо щось новеньке їй, тому що хочуть подивитися, як я працюю. Чекаємо Колю, щось там забув, побіг додому, а ми біжимо на зупинку. Всім привіт! Дивіться, сьогодні погода взагалі трындець. Там голубе небо, з тамтого боку чорні хмари. Я сьогодні встала, коли восьмій ранку. Мені навіть не хотілося взагалі виходити на вулицю, не дивлячись на те, що мені потрібно. Такий дощака лупашив, слухайте, я просто в шоці. Вітер, п'ять градусів тепла. Я думала, нікуди не вийду. Але бачите, слава Богу, дощ закінчився. Вітер не закінчився, але куди від нього вже дінешся. Тобто вийшла я на вулицю, добре, що нема хоча б дощу. Іду по справах. Діти лишились вдома, Коля на службі. А мені треба походити трошки. Їдемо з Діаною погуляти трошки, Злата прихворіла. Дивіться, в нас сніжок пішов, бачите? Діана тільки що побачила, стільки радощі було. Бачите, летить. Видно так, не видно, не видно так. На, воно на мене падає, воно видно, що воно летить. Пролітає в нас перший сніжок. Яке сьогодні число? Четверте, четверте листопада. Перший сніжок.
Прийшли ми в торговий центр на Чернігівський. О, а що? І зараз будемо з Діаною обходити купу-купу магазинів. Дивитися, що і тут по чому. Ну що, вертаємось вже з Діаною додому. Дубак. Бачите, на вулиці вже темно. Нагулялися, надивилися. Вигулялись, ноги відпадають. Ми майже кожного дня ходимо від п'ятнадцяти до сімнадцяти з лишнім кроків. Так що зайва вага нам не страшна. Ми не можемо жити без пригод. Сьогодні щось сталося з моєю посудомийною машиною. Прийшов Коля, бачите, я йому теж не даю сумувати. Тепер намагається дізнатися, що з нею сталося.
Ну так а хто, если не я його буду, ре- буде ремонтувати, а?
Ну, конечно. Тоже у мене мастер на всі руки.
Перед цим сперва YouTube, інтернет. Продивились, де що можна. І тепер лізем.
Тепер треба розколупати все. Да?
Да.
Тільки не поламай мені нічого.
Короче, щось потекло в ній. Во.
Що?
Наверное, оцей фільтр ось він і забився. Оце все, наверное.
Да?
Ну вот отсюда. Тече водичка, бачиш?
А, ага.
Тепер зараз розберемося. А, і вот, смотри, бачиш цей поплавок, що дядька розказував.
Ага.
Вот. Оцей поплавочок.
А, і це воно в цей піддон натекло, получається.
Оце воно натекло сюди воду. Ну, да. Сейчас це ми вилили воду цю, можна було поставити, і вона б уже работала. Но сейчас надо разобраться.
А це чуєш, це не засоріння, це туди соль я насипала.
О, там паучок живе.
Та паучок то не страшно. А оце біле, це не это, це соль.
Да?
Це соль для... Це я сьогодні тільки насипала. Вона ж для того, щоб для пом'якшення води ця соль.
А, ну значить хай тогда. Хай воно тогда буде.
Бо я щось думала, що це сміття
Я не понимаю, що там паучок живе і що він там не розібрався з цією проблемою.
і не зробив порядок там, да?
Да. Що це за діла такі?
Ну це ж не фіксики, це паучок.
Ну, а може, то фіксик.
Да? О, кстати, у них якийсь був паучок.
Да. І оце ось теж якийсь фільтр ось.
М. Ну, бо ото біле це сіль.
Ну то ладно, хай буде тоді.
Короче, я думаю, що зробили. <laughs>
Це ще не факт. Пробуй, вдруг воно буде працювати.
Бачиш, ще щось там витікає з неї.
Ну, бо там в тій штуці вода, там де сіль. Ну що?
Все?
О, все працює, бачиш?
Да.
Умнічка.
Вот який в тебе молодець.
А, конечно. Я ж знала, за кого заміж виходила.
А, точно.
Триста раз подряд.
Да. Ми тоді ще й не знали, що воно таке буває, отаке. <laughs> Коли ти замуж за мене виходила.
<laughs> У мене було якесь передчуття, що треба за тебе виходити замуж.
Ага. Ну все, мий посуду.
Ну що, поставила мити посуд, тепер можна йти відпочивати. У мене завтра важкий день, поїду ще на одну співбесіду. Вот. І потім вже буду щось вибирати з того. З того, що є, буду щось собі вибирати, те, що мені комфортніше, зручніше, те, що мені більше сподобалось. Так що треба відпочивати. Слухайте, поки з Діаною ходили, так замерзла, зараз вже е, два градуси тепла. І, і вітер не перестає цілий день. Задубіли, прийшли, соплі течуть, носи червоні. Коля прийшов, каже, змерз, як собака. От такі то у нас справи. Так що йдемо відпочивати всі, бо вже пізно, а вставати зранку дуже рано. Дуже-дуже рано декому вставати. Так що давайте до завтра, па-па.
Короче, нічого не получилось.
Ніхто ще спати не йде. Дубль два.
Да. Не, не хоче вона працювати.
Почала набирати воду і знову не видала помилку оцю.
Десь, десь внутрі там тече водичка.
Да, щось протікає. Ай, моя помічничка. Дивися, бо ти зараз одірвеш той поплавок.
М?
Відірвеш той поплавок. А ну, а там, де чуєш, а там, де заходить вода. Оці шланги. Може, там якийсь хамутик чи щось воно відійшло?
Як зрозуміти, де воно тече?
Та тут все сухо. Все сухо.
Так а де там? Вроді везде все сухо, бачиш, а туди тече.
Вона якось її, знаєш, як. Якщо кому цікаво, як воно все працює, можете подивитися. Ну, ми вирішили так подивитися. І вроді нічого не тече.
Так, чекай. Знайшли ми, що не так з посудомийкою, почали набирати воду. А Коля прибрав отой поплавочок там, де він піднімається, якщо води там більш ніж треба. Забрав поплавок, і води набралось забагато в посудомийну машину. І ми так вирішили собі, що це згорів чи вимикнувся оцей датчик, який відповідає за рівень води в посудомийній машині. То він пішов дивитися YouTube, шукати, де і як його можна знайти, щоб відремонтувати. Так що хотіли лягати відпочивати. Пішов подивитися, але, напевно, вже залишимо це на завтра, тому що, тому що треба йти лягати. От. А з вами на сьогодні все-таки я буду прощатися. Всім спокійної ночі.